Багато років тому дорослі з різних країн склали документ, в якому записано, як уряд кожної країни має дбати про дітей. У Конвенції ООН про права дитини, так називається цей документ, зазначені права, які має дитина. Розглянемо деякі з них. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина повинна мати родину та домівку. Всі діти мають право на захист і безпеку. Всі діти мають право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на отримання освіти. Всі діти мають рівні права. Особлива турбота і піклування дітям з особливими потребами. Особлива турбота дітям-біженцям. Кожна дитина має право на любов і піклування. Кожна дитина має право на отримання інформації. Всі діти мають право на дозвілля.